Сьогодні покажу простий і робочий спосіб виводу коштів на криптогаманець U S D T. Цей варіант підійде тим, хто виводить від п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Тому давайте спочатку почнемо з лімітів. Ліміти такі. На одну добу двадцять чотири години можна вивести максимум три тисячі доларів. Еквівалентно в гривні це близько ста двадцяти тисяч гривень. Добре, за одну заявку максимум можна вивести дев'яносто тисяч гривень. Добре, один раз на двадцять чотири години вивід проходить без комісії. Далі уже наступний вивід складає два відсотки комісія. Добре, після паузи двадцять чотири години вивід знову стає безкоштовним, тобто без комісії. Важливий момент. Комісія списується автоматично, нічого окремо поповнювати або підтверджувати не потрібно. І саме головне, для того, щоб виводити гроші на криптогаманець, спочатку з цього криптогаманця потрібно зробити мінімальне поповнення. Після того, як ви зробили мінімальне поповнення, ви пишете в підтримку: «Доброго дня, це мій криптогаманець, прошу зробити його основним способом виводу». Протягом дня він з'явиться в розділі «Вивід». Детальне відео, як робити поповнення з криптогаманця, вже є на каналі. Тому полистайте і там ви його знайдете. Переходимо до самого цікавого. Для того, щоб вивести кошти, нам потрібно в правому верхньому кутку натиснути на гаманець. У нас відкривається розділ «Каса». В цьому розділі натискаємо кнопку «Вивести». Далі у нас відкривається запит на виведення. І що ми тут бачимо? У мене написано, що я перевищив ліміт на безкоштовне виведення, тобто вчора я робив вивід, ще не пройшло двадцять чотири години, і наступний мій вивід буде знімати комісію два відсотки. Добре, тут я можу обрати суму виплати і далі обираю реквізити для оплати, тобто мої реквізити, мій криптогаманець. Добре, натискаю. В мене висвічується поле з моїми гаманцями. Я обираю потрібний гаманець, натискаю на нього. Далі вводжу суму п'ятдесят тисяч гривень. Добре. Вводжу суму, друзі, п'ятдесят тисяч гривень і натискаю «Надіслати запит». Окей. Далі я бачу, що вже триває перевірка мого запиту. І тут написано: ми виконаємо вашу заявку протягом чотирьох годин. Е, дивіться, у мене статус Platinum. Заявка виконується від двох хвилин до чотирьох годин. Максимум, що в мене було, це одна доба. Але там просто були затримки на самій торговій площадці. Якщо у вас статус аккаунта, наприклад, стандарт, голд, то у вас вивід може тривати до трьох днів, бо можуть бути додаткові перевірки. Добре, тепер просто чекаємо.
Пройшло буквально пару хвилин. Бачимо, що в мене висвітилось мінус тисяча гривень системні. Це означає, що служба підтримки вже взяла моє питання в роботу, списала з мене комісію в два відсотки і працює над моїм питанням. Далі я натискаю на свою ж заявку, відкриваються деталі, і тут написано, що затвердження вже пройшло і заявка вже обробляється. Це значить, що вони вже займаються переведенням моїх коштів на мій криптогаманець. Тобто, по факту, я вже можу зайти і вже можу подивитись. Добре, зараз я ввійду свій транзитний криптогаманець. Так. Так, відкрив свій гаманець. Бачимо, що тут у мене дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Сума на гаманцю збільшилась. Так, відкриваю конкретно свою історію поповнень і бачу сьогодні плюс тисяча сто п'ятдесят сім U S D T, що рівно тисяча сто п'ятдесят сім доларам. Добре. Мої п'ятдесят тисяч уже на моєму криптогаманці пройшло буквально п'ять хвилин, і кошти вже у мене на гаманці. Це перше, це тому, що у мене статус Platinum, тому що я на торговій площадці вже давно і взагалі ніяких питань немає. Так, друзі, тепер з цими грошима я можу робити абсолютно все, що я захочу. Або вивести на криптобіржу, кудись інвестувати, або вивести на фізичний криптообмінник і отримати готівку. Тобто в будь-якому місці України можна обміняти крипту на гривні або на долари і жити собі спокійно. Якось, друзі, так. Всім добра. Якщо у вас виникають якісь питання, можете мені написати, я вам підкажу і розкажу. За посиланням в шапці профіля або під цим відео ви можете приєднатись до моєї команди, повторювати мої угоди і заробляти разом зі мною. Всім добра!